Мені здається, що одне з мистецтв життя разом в сім'ї, і не тільки в сім'ї, на роботі, полягає в тому, що якраз люди можуть бути несумісними. І одне з мистецтв життя разом полягає в тому, що ти приймаєш в деякі моменти, в деякі епізоди людини, розуміючи, що вона несумісна з тобою, що вона не робить так, як ти хочеш, що вона робить, вона не мислить так, як ти хочеш, вона суперечить тобі, в неї є інша картина життя, в неї є інший світогляд. Є, звичайно, якісь таке романтичне уявлення, що є люди, живуть в гармонії і так далі.
Вопрос в процентах. То ли это будет маленькая несовместимость, то ли.
Послухайте, це не консультація по влаштуванню шлюбу. Давайте якось, ви ж тут не один, і ми прийшли послухати інших людей все ж таки, а не вас. Вибачте.
І мені здається, що одне з якраз таки мистецтв жити разом — це не намагання побудувати якогось андрогіна, та, які дві частинки пазла, які так сходяться і все. І між ними жодної немає якоїсь зазубринки, жодної порожнечі. Мистецтво жити разом — це в тому числі мистецтво приймати іншу людину, навіть якщо є моменти, коли ти її ненавидиш.
Це ж складніше набагато, Володимир, розумієш?
Любов.
А зачем же мучиться?
Бо життя – це мука, рівно як і радість.
Можно мне задать один вопрос? Если